Що побудувати, що реформувати, що створити, а що ліквідувати. Як і у ХХ столітті, так і у ХХІ з року у рік такі плани владці записують у програму соціально-економічного розвитку. Вона й визначає, як житиме місто упродовж найближчих 12 місяців. Обговорення такої програми 2012 нині триває. Хоча основні стратегічні пріоритети по кожному структурному підрозділу Черкаської міськради та міськвиконкому вже визначені. Одне із завдань департаменту соціальної політики – створення центру обліку бездомних громадян з відділенням нічного перебування. Для комунальників міста пріоритетним цьогоріч стане виконання таких завдань.
Реформування громадського транспорту у місті Черкаси, обладнання житлового фонду по будинках засобами обліку тепла у житлу з метою енергоефективності і обліку енерговитрат, також будівництво очисних споруд, реконструкція основних магістралей міста і однозначно сприяння виконанню капітальних ремонтів у будинках, де створені ОСББ.
Департамент освіти та гуманітарної політики впроваджуватиме дистанційне навчання, розвиватиме фізичну культуру та спорт. Черкаська охорона здоров'я забезпечуватиме потреби у паліативній меддопомозі, поповнюватиме кадри. Департамент бюджетної політики цьогоріч перейматиме досвід Польщі, формуватиме бюджет за завданнями.
Є пріоритетом, скажімо так, зробити прозорими бюджетні процеси і зрозумілими ці процеси для мешканців міста. І, звичайно, одне із, скажімо так, нових напрямків – це впровадити у бюджетному процесі міста практику формування бюджету за завданнями.
Містобудівники 2012-го створять містобудівний кадастр, затвердять програму благоустрою та озеленення міста, розроблять та затвердять план зонування території міста та створять 5 об'єктів зразкового благоустрою. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.